2 червня. Плата за полуниці. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Римлянам 12:20. Один мій знайомий поділився зі мною історією зі свого життя того часу, коли він був маленьким хлопчиком. Чудового літнього дня вони з друзями вирішили наїстися чогось смачненького, до прикладу, полуниць. Але де їх взяти? «Я знаю», – сказав найстарший хлопчик. «Я бачив, як наша сусідка, що живе поруч, доглядає за цілою плантацією. Майже щодня вона їх збирає у відра та продає. Я впевнений, що якщо ми трішки пригостимося, то вона нічого навіть не помітить». Молодші хлопці не сперечалися, хоча й деякі сумніви закрадалися, однак погодились дуже швидко. «А якщо нас побачать?» – запитав один із хлопчиків. «Ми можемо лягти на землю і заховатися в кущах полуниць», – відповів організатор витівки. Так вони й зробили. За якийсь час четверо хлопчаків уже були біля городу, устеленими полуницями. Вони огляділися, щоб переконатися в тому, що нікого навкруги не було, і чкурнули в грядку. Смачні солодкі ягоди одна за одною поглиналися з великою швидкістю. Хлопці так захопилися смакуванням полуниць, що й не помітили, як на городі з'явилася власниця. Хтось із них вигукнув «Лягай!» І вже за мить усі четверо сховалися в полуницях. Однак не помітити їх було неможливо, і жінка прямувала просто до них. Коли вона наблизилася, найстарший із хлопчиків скомандував «Тікай!» І хлопці розбіглися в різні боки. Того вечора мій знайомий дуже боявся, що жінка прийде до його батьків і розповість про неприємну витівку. Він сидів за столом навпроти вікна і аж потер очі кулаками, бо побачив, як вона наближалась до їхнього будинку. В руках вона несла миску. Коли батьки відчинили двері, жінка привіталася і сказала: «Дозвольте вас по-сусідському пригостити полуницями». Вона жодного слова не сказала про те, як сьогодні непрохані гості ласували її полуницями. А хлопчик, який аж ніяк не очікував від неї такого, опустив очі додолу. Йому було страшенно соромно за свою поведінку. Він прийняв рішення більше ніколи у своєму житті такого не робити. А чи доводилось тобі добром відповідати на зло?